Ніколи такого не було, і ось знову. На телефон гарячої лінії Галицької варти звернулися мешканці будинку номер п'ятдесят по вулиці Володимира Великого. Приблизно о десятій ранку в цьому від- будинку відбувся значний стрибок напруги, внаслідок якого е, згоріло багато побутової техніки, в тому числі холодильники, комп'ютери та телевізори. ГалицькаВарта виїхала на місце, аби розібратися в даній ситуації.
Значить, нас сьогодні зранку в десятій годині було зафіксовано перепад світла триста вісімдесят ват. Це все є зафіксовано, чи вольт, як там правильно. Ми викликали аварійну. Аварійна приїхала, сказала, що вона до того нічого не має, викликайте службу ЖЕКу. Викликали ми ЖЕК, хлопців, вони прийшли, подивилися, сказали, що так само до того нічого не мають. Після обіду годинка десь, може, друга, півтретьої, прийшла жіночка, сказала, що вона є ЖЕО і головний інженер. Пройшлася по квартирах, сказала, що нічого страшного, ви не переживайте, нічого не погоріло, все буде добре. Ми її спиталися, як не погоріло, якщо в людини телевізор бабахнув, у нас, наприклад, в ванні, лампочки теж бабахнули, то нічого, то все нормально. Сказали, що треба економити, бо у вас великий перепад напруги. Ми сказали, як люди всі на роботі, який може бути перенапад напруги, якщо, в принципі, все, все виключено зараз і всі на роботі. Вона сказала, що не знає, це не її компетенції, треба, значить, міняти кабель. Ми спиталися, хто буде його міняти, це теж не в її компетенції.
Минулого місяця, десь приблизно місяць, ну, в мене нагоріло тисячі на дві, так орієнтовно. При тому, що я займався ремонтом сам. Деякі речі пішли по гарантії, лампочки, наприклад. На сьогоднішній момент сказати, скільки техніки нагоріло в першому під'їзді, важко, тому що немає навіть напруги, немає можливості включити. Але, ну, так, попередні оцінки, там лампочки постріляли, телевізори постріляли, котли згоріли, блоки живлення. А що далі, ну, важко буде говорити.
Яка тут причина аварії?
Так, яка була причина аварії?
Ну, тут не було напруги чи що, я не знаю. Я вже прийшов.
А чому була, була така велика напруга?
У мене навіть, я звідки знаю, я не міряв напругу тут.
А от лю-
У мене навіть немає чим поміряти.
мужчина показує, що він якраз фотографував як триста вісімдесят.
Було триста вісімдесят, а хто міряв?
Так. Ну, там мужчина стоїть на вулиці. Просто так.
Він міряв, так? Ну то, а, ну то добре, то що я зроблю?
У нього там якийсь є прилад, який це фіксує.
Може, в нього й були прилади. Я в мене немає.
А як думаєте, а яка причина? Що сталося? Чому так різко напруга пригнула? При тому, що електромережа каже, що це не їхня відповідальність, що це вони не винуваті.
Я не знаю. Що воно так пригає, там я не знаю.
Не знаєте, так?
Чи була спроба от цієї жіночки з ЖЕКу якось задокументувати ту подію?
Ні, вона відмовилася. Е, Хлопцям я говорила особисто, вони сказали, що вони тим не займаються, є ЖЕК, є начальство, вони всі в курсі. Прийшла ця жінка, е, вона сказала, що вона нічого не збирається документувати, ні підписувати, ні складати акти.
Важливим моментом у таких справах є документація події, бо саме на основі цих актів, в яких вказано перелік техніки, яка вийшла з ладу, можна добиватися компенсації від ЖЕО. За коментарями щодо цієї ситуації ми звернулися до головного інженера ЖЕО Ростислава Петречко.
Яка причина була пошкодження? В підземній частині будинку видно прокладений кабель. Я так думаю, що пішло навантаження, велике навантаження електричної енергії на даний вид кабелю. Ну і, напевне, він був пошкоджений. І тоді ми вирішили замінити інший кабель, зовсім прокласти іншим шляхом від загальної електрощитової до першого під'їзду будинку, тобто де стався цей випадок. На сьогодні ми працюємо над тим питанням на рахунок пошкодження побутових приладів. Ми обійшли енна кількість квартир вже, кого немає вдома, ще будемо доходи, будуть ще проходити. Або ми будемо викликати своїх спеціалістів і будемо платити кошти за, за ремонт їхньої побутової техніки, або самі мешканці будуть собі, знаєте, наймати якихось ліцензованих підприємців, які б їм відремонтували ту техніку. Ну, на рахунок квитанції будемо розраховуватися з людьми.
Відтак сподіваємось, що ЖЕО виконає свої зобов'язання щодо компенсації збитків мешканцям цього будинку. Чи будуть повторюватись такі ситуації надалі, невідомо. В свою чергу, аби уникнути неприємної паперової та судової тяганини, рекомендуємо обладнати своє житло стабілізаторами напруги або придбати так званий мережевий фільтр. Не забувайте, в якій країні ми живемо. Тут ти ні від чого не застрахований.